Слава Ісусу Христу, дорогі браття і сестри! Приближається, скоро буде Пасха, і приближаються оті страсті Христові. Мусимо про страсті знати, що хоча ми кажемо, що Бог послав свого Сина для того, щоб спасти людей, але ми маємо знати, що і Син вибрав добровільно ось ці страсті. А чому? Тобто вибрав добровільне терпіння. Ісая пише про Ісуса Христа, що в ньому не було ні виду, ні краси. В одному місці пише, що Ісус, Син, що був шляхетний, добрий та красивий, а потім каже, слуга Божий не мав ні виду, ні краси. Чому? Тому що після того жорстокого бичування римлянами Ісус Христос мав вже вигляд не як людина, а мав вигляд вже як кусок м'яса, скажімо так. Оці речі маємо пам'ятати. Тобто, що в часі страждань Христос втратив свою красу. Задля кого? Задля нас, людей. Вчені кажуть, що Ісус Христос отримав такі побої в часі бичування, що вже навіть би його і не розп'яли, він би вже вмер сам від тих ран. Мел Гібсон зняв отой фільм «Страсті Христові», та він там показує то жорстоке ставлення, то жорстоке бичування, що вже аж Пилат втрутився, каже, ви ж його вб'єте, і вони його не розпнуть. Але Пилат не переживає за Ісуса, переживає за себе, бо якщо римські солдати вже би вбили Ісуса Христа, то би було повстання проти Пилата, нащо ти його вбив, ми мали його розп'ясти. Ось такі речі. Та оті терпіння задля кого? Задля чого? Задля грішної людини, уявіть, за кожного з нас, котрий є грішний, котрий нещасний, котрий сам собою, сам своїми гріхами не може дати ради. І ми приходимо постійно тому Ісусу, віддаємо ті гріхи, тому що Він Божий Син може понести. Та ми не можемо навіть, Він поніс гріхи всього світу, ми навіть свої гріхи не можемо понести. Ми не можемо з ними боротися. Ми кажемо, що ми слабкі і немічні, та.
В боротьбі з гріхами ми слабкі і немічні, але грішимо. А в грісі ми дуже сильні, так? А потім, коли згрішили, тоді вже побачимо, що ми слабкі і немічні. Так? І ото Павло так само говорить про терпіння, але він бере ось то терпіння, яке Ісус, він бере, що терпіння, воно подібне до терпіння Ісуса наше. Тобто, щоб ми розуміли, що Ісус терпів, Він не нарікав, Він приймав все. І от християнське бачення світу, це приймати навіть Божу волю, навіть ті терпіння, які нам присилають, може навіть як і то, що ту заплату за те, що ми вже нагрішили. Але людина не пам'ятає те, що вона нагрішила, вона тільки пам'ятає те, що вона має мати. Ось, і Павло каже, якщо є терпіння якісь, то переносьте їх в радості. І показує сам своїм прикладом, він каже, він радіє терпінням і дякує Богові, що він не ті терпіння дав йому силу, що перенести, побороти, вийти з тих терпінь переможцем. Ось це маємо так робити. Так, є терпіння, ми звідки знаємо, що терпіння від Бога. Диявол дає терпіння так само. По волі диявола Ісус був розп'ятий. По волі диявола приходять хвороби, по волі диявола приходять ті терпіння, ті наші нещастя якісь приходять, по волі диявола. Але чому приходять? А тому що ми часом і не посповідані навіть. Ми далеко від Бога. Ми десь... А коли ми далеко від Бога, то ми є легкою здобиччю диявола. Але коли, хоч ми далеко від Бога і стаємо легкою здобиччю диявола, ми дуже часто нарікаємо на Бога, що подав нам терпіння. Кажемо, що ти нам, Господь, дав ті терпіння? Ми не хочемо терпінь, ми хочемо радуватися, веселитися тими <laughs> радостями, якими дає нам світ. Коли ми переносимо терпіння з подякою до Бога, то ми отримуємо такі речі, як просвітлення розуму. Ми стаємо, розуміємо, що ми дякуємо Богові, знаєте, що Господь дав нам силу, як ото Павлові, перенести терпіння. Ми отримуємо зміцнення нашої волі, тому що коли людина перенесла одні терпіння, то вона вже знає, як їх перенести, та? І вже знає, що прийдуть інші терпіння з вже знаємо, що ми можемо їх перемогти. Ми не падаємо на коліна перед тими терпіннями, не страждаємо, а ми кажемо, ні, Господи, Ти нам поможи перенести. Так, як Павло казав, так, як святі казали. Ми перемаємо терпіння і тим стаємо сильнішими. В нашому розумінні, в нашому житті, і наша воля стає міцніша. Ну і ми отримуємо спокій душі. Тобто оцю мир душевний, мир духовний. Тобто, що би не сталося, Господи, я знаю, що Ти є зі мною. Оце. Воно, чому на третьому місці, скажемо так, що тому що та радість приходить, коли ми раз, другий, третій, п'ятий, сотий, ми побачимо ту Божу поміч, як Бог нам допомагає переносити терпіння, і тоді приходить той душевний спокій, бо ми знаємо, Господи, якщо буде 101 раз, то я знаю, що Ти вже мені поможеш. І я все одно то переможу. І тоді приходить отой спокій, якого нам дуже часто так бракує, особливо нині, в часі отої війни, просимо, але люди не вправляються в тому, щоб долати терпіння. А що? Не долають терпіння, а нарікають, проклинають і тих ворогів, і той час, і ту війну, і то все. Ну і коли прийде? Та не прийде та Божа поміч, тому що люди отак себе ведуть. І ще раз повторюю, коли ми <clears throat> переносимо терпіння, переможемо їх, то ми отримаємо просвітлення розуму, зміцнення нашої волі і спокій душевний. А потім, коли приходить, вже спокій душевний приходить, і ми тоді в душевному спокої, в мирі відходимо до неба і отримуємо радість неба. Павло нам каже, що любов Божа все зносить. Не піднімається, не гордиться, не вимагає свого, все терпить, всьому надіється, за все радіє, розумієте? Ми таких людей не світ таких людей не розуміє, деколи християни таких людей не розуміють, знаєте. Але так каже Павло, коли ми, отже, сповнені тої Божої любові, то ми то все перемагаємо і ми маємо ту радість. Та. Як любимо Бога, то здатні робити добрі діла. Малі, знаєте, маленькі справи, зроблені з любові, вони є більші від тих добрих справ, які зроблені з інших причин. Наприклад, як та жертва вдови, так там 2 копійки та вдова кинула, знаєте, і Ісус каже, її жертва більша, як той, хто багатий, має мільярд і побудує храм, розумієте? Тому що та дала, каже, свого недостатку. Тому що вона віддала все, що мала. Вона за тих 2 лепти вона могла цілий день прожити, а вона лишилася голодна, але з любові до Бога пожертвувала на той храм, на Боже, на церкву. Ось, і оці речі маємо теж пам'ятати. Любі справи без любові ніщо перед Богом. Любов, святі кажуть, любов треба підтримувати, як вогонь в печі. Якщо в мене є Бог, якщо Бог є моє життя, то все, що є навколо, так само є моє, бо все є Боже, сказав Франциск Асизький. Божу любов можемо втратити через тяжкий гріх. Ну і наостаток хочу сказати то, що сказав апостол Павло в Римлян, послання до Римлянів, 8 глава, 38-39 стих, про любов. Ні смерть, ні життя, ні ангели, ні князівство, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні висота, ні глибина, ніщо інше не може мене відлучити від Божої любові. Він розуміє, що Божа любов охоплює весь світ. І коли ми є в Божій любові, то ми є з Богом. Амінь. Слава Ісусу Христу!